У понеділок, восьмого вересня, на Дніпропетровщину повернулося п'ятнадцять військовополонених з Донецька. Цю інформацію офіційно надав керівник Центру звільнення полонених генерал Володимир Рубан під час прес-конференції в Дніпропетровській обласній держадміністрації. На цій зустрічі були присутні й самі звільнені, яких передали рідним трохи раніше біля самої держадміністрації.
Были освобождены шесть человек сорокового территориального батальона, шесть человек пятьдесят первой бригады, девяносто третьей один и Маляревский Михаил Павлович, спецподразделение «Свитязь». Это освобождение не было в рамках минских договоренностей. Это э, те договоренности, которые мы уже наработали с донецкой стороной и э, тех переговоров, которых провела сегодня наша группа.
Як зазначив заступник губернатора Борис Філатов, Дніпропетровська облдержадміністрація висловлює особливу подяку генералу Володимиру Рубану і Руслані Лижичко, що безпосередньо брали участь у визволенні полонених. Сам генерал щодо ролі народної артистки у ході даної операції висловився так. Їхали ми за трьома людьми, а приїхали з п'ятнадцятьма. В цьому і є заслуга Руслани.
Коли ми приїхали в Донецьк, нам дійсно було дуже важко вести перемовини, тому що в цей час почався обстріл Донецьку. Ми не бачили, хто стріляє, ми не бачили, куди стріляють.
Під час свого звернення Руслана закликала всіх небайдужих та родичів полонених виступити з акціями за мир та руйнувати інформаційну блокаду.
Нам було дуже важко вести перемовини, тому ми ще раз підкреслюємо, дорогі батьки, дорогі родичі, якщо ви хочете отримати інформацію і отримати <laughs> чим швидше полонених, ну давайте тоді разом говорити «Стоп вогонь», тому що одна я і генерал, і навіть якщо якась ще група людей скаже, цього недостатньо. Ми протоптали цю дуже важку, не знаю, стежку миру. І повірте, ця стежка миттєво руйнується за дві секунди. Я би хотіла сказати вам перше досягнення – це що ми пробуємо робити мир. Друге досягнення, що ми, нам не байдуже людське горе. І воно, до речі, по обидві сторони це горе.
Нагадаємо, що у п'ятницю також було звільнено десять військових, що прибули назад до Дніпропетровщини і змогли зустрітися зі своїми рідними.